All right. What the hell is this? Bad news. This was a nightmare world we had come to. To wheel himself up to the microphone and make the announcement.
Доброго дня, шановні пані та панове! Перед вами КВН команда Янукович.
КВН команда Янукович на нашу честь названо президента.
А ви знаєте, що Янукович інфікований?
Алло, Вітя? Вітя, це що, правда? Та ну вас! Вашими жартами хіба жуків труїти?
А твоїми руками лише цемент носити. Іди принеси з підвалу мішок цементу.
Цементу немає.
Як немає?
Я вчора що останні крихти доїв.
Як тоді? А що я тепер маю чай з цукром пити?
Пий! Але пам'ятай, твій дід пив, батько пив, мати твоя пив, сестра пив, і ти пив. Пив Михайло Володимирович.
Ну добре, іди хоча б цеглину принеси.
Таки цеглини немає.
А що я гостям на стіл поставлю?
Постав мініатюру.
Мініатюра ілюзіоніст.
Е, заглючило! Заглючило!
Тімур! Ти такий кумедний, так і хочеться пару копійок кинути.
А ти б, Таня, краще більше книжок читала. Наприклад, нову мі... нову Камасутру.
Нова Камасутра від А до я сьогодні не можу, у мене голова болить.
КВН команда Риба. Наші жарти і крометні.
Увага, увага! Для любителів боксу бій курантів перенесено на завтра.
Віталій Копитко при вході знімає підкови.
А це наша Таня. Вона вся у батька, особливо вусами. До речі, Таня, як твій конкурс краси?
Та погано.
Що, нічого не зайняла?
Зайняла 100 гривень, щоб додому назад доїхати.
А, а місце якесь зайняла?
Зайняла останнє місце в маршрутці.
Таня, ти не розумієш, а коника показувала свого?
Показувала так.
А суттєвіше, суттєвіше щось дали?
Дали здачу зі 100 гривень.
Ну, ну ти тундра, Таня. Номінацію дали?
Да. Дали міс посмішку.
Ну, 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 ну. Так це ж, це ж значить, що в тебе чудова посмішка.
Що, правда?
Все, я вирішив. Як виросту, буду качок.
А я як виросту, буду дівок. Студент не здав сесію, тому що здав викладача. Мініатюра ранок студента.
Міша, Міш.
Ще п'ять, п'ять хвилин, будь ласочка.
Та вставай, шоста ранку, Міша.
Я посплю ще трішечки.
Та, та Міша, вставай.
Ну, ну, от ще трішечки.
Та Міша, встань з порога, гуртожиток через тебе відкрити не можуть.
І на завершення нашого виступу ми б хотіли ляпнути щось смішне.